В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, сьогодні ми, читаючи Євангеліє від Луки і згадуючи про цю історію, дуже коротку, але дуже глибоку, коли Ісус знесилений відпочивав в човні, а апостоли ще більше знесилені боролися із бурею, і потім, врешті-решт, збудили Христа і відкрили цю жахливу історію їхнього життя, що вони потопають, що вони є в небезпеці. Ми чуємо запитання Ісуса, на яке не отримали відповіді. Де є ваша віра? Можливо, вони почули як дорікання це запитання, а можливо, дійсно не мали відповіді. Натомість почали питатися один одного, хто це є перед нами. І вражає, що цей уривок закінчується їхнім свідченням, свідченням того, що сили природи слухають Його. Цей уривок, він буде правдиво розумітися, коли ми піднімемо свої очі і прочитаємо ще один уривок, який якраз є перед цим уривком. Це тоді, коли Христос каже, що мати моя, брати мої, це ті, що слухають Слово Боже і його виконують. Про послух ми також згадували і минулої неділі, тоді, коли Христос сказав до жінки «не плач». І ми не почули відповіді євангелиста Лука, немов би скриває від нас реакцію цієї матері, але ми добре знаємо, що коли ти плачеш, коли ти є в такій делікатній ситуації, ти, мабуть, нікого не чуєш. І попри все, сьогоднішня розповідь далі продовжується цією лінією. Слухати Бога. Слухати, тому що Його слухають сили природи. Слухати через те, що Його слухають ангели небесні. І всі ті, які слухають Бога і виконують Його волю, тоді ті стають частиною Бога, частиною Його, продовженням Його божественної волі. Тому для нас, як християн, слухати Божий голос, розпізнавати цей Божий голос, це є ознака нашої віри. Тої віри, яка народжується від слухання.
Де є ваша віра, коли ви слухаєте свого серця, яке є налякане? Де є ваша віра, коли ви слухаєте той крик своїх співбратів, які кричать і панікують? Де є ваша віра, коли ви не чуєте Божий голос? Як ця віра у вас може народитися і потім скріпитися? Особливо в тих ситуаціях, коли ти втрачаєш контроль над всім. І тобі залишається лише одне – довіритись. Не випадково в біблійній мові віра і довіра – це є ті самі терміни. Тому що віра – це не є якась сила надзвичайна. Віра – це є вияв твоєї довіри до того, хто до тебе промовляє, а ти його слухаєш. Того, хто виявляє свою волю тобі, і ти її приймаєш. Саме на довірі, на вірі є наші відносини з Богом, не на розумінні чи переконанні, чи там усвідомленні, а на тому, що для тебе є закритим, але водночас стає відкритим, коли ти стаєш його учасником. То, що тобі в голову не входить, як тепер воно все буде, як воно тепер все станеться. Але з другої сторони, пережиття присутності, що ти є в цьому човні з Богом. І все, що станеться з тобою, станеться також і з Ним. Тому що Він не втікає з човна, не залишає тебе, не кидає тебе ніколи і не залишає тебе самотнім. Завжди є з тобою. Не випадково слова святої Терези, яка так і сказала: Господи, я єдине, що хочу в своєму житті, це виконувати Твою волю, Тебе слухати. І якщо навіть Твоя свята воля буде така, щоб я була в пеклі, я не сперечаюся, нехай так воно станеться, але дозволь, щоб ти там також був. Тільки так. І тому, де би ми не були, будьмо завжди в присутності Бога, які би нас хвилі не кидали в нашому житті, стараймося не звертати увагу на те, що діється поза човном, натомість тішитися тою присутністю Христа, який був і залишається в човні нашого життя.